Напередодні святкування Дня працівника харчової промисловості хочу привітати працівників міста, району, ветеранів виробництва, які на заслуженому відпочинку. Хочу привітати студентів коледжу, викладачів, працівників з цим святом, побажати всім міцного здоров'я, наснаги, творчих успіхів в їхній роботі, а також добробуту.
Камянець-Подільський коледж харчової промисловості. Історія і сучасність. У приміщенні коледжу з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року містилось жіночне училище духовного відомства для дочок священнослужителів, в якому навчалось двісті вихованок. Училище готувало викладачів для церковно-приходських шкіл. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в будівлі коледжу був гуртожиток хімічного технікуму, а у тисяча дев'ятсот тридцятому році тут розмістили на першому поверсі автодорожній технікум, а на другому поверсі гуртожиток силікатного технікуму. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році будівлю передали Кам'янець-Подільському технікуму харчової промисловості. Кабінети та лабораторії поповнюються наочними посібниками та обладнанням, яке виготовляють студенти. Організація технічної творчості – це велика праця викладачів, усього колективу коледжу. Вмілими руками студентів виготовляються моделі протокових ліній, агрегатів машин, які використовуються в навчальному процесі. Регулярно проводяться науково-практичні конференції, на яких студенти доповідають про проведену дослідницьку та раціоналізаторську роботу на підприємствах. Коледж проводить прийом студентів для підготовки фахівців за такими спеціальностями: бухгалтерський облік, фінанси і кредит, економіка підприємства, виробництво харчової продукції, виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів та харчоконцентратів, експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв, обслуговування програмних систем і комплексів.
Буяють золотом дерева, і ранок зорями ясний. Іду щасливий я до тебе, мій рідний коледж харчовий, мій рідний коледж харчовий. Ти оберіг мого життя, ти вічна молодість моя, ти Ясна зірка майбуття, мій рідний коледж.
Кожна третя неділя жовтня в нашій країні святкується День працівників харчової промисловості. І щороку в нашому коледжі традиційно вже багато років проводиться свято працівників харчової промисловості і до цього свята декада комісії технологічних дисциплін, випускної комісії, яка готує спеціалістів з виробництва хліба, макаронних виробів, кондитерських виробів та харчоконцентратів, а також технологів з виробництва харчової продукції. В рамках, в рамках декади проводяться виставки творчої роботи студентів, їхньої майстерності. Цього року вперше проводиться ось така виставка, де ще й проводиться майстер-клас, де студенти випускних груп можуть показати те, що вони навчилися на протязі навчання в нашому коледжі, а також познайомити з своїми творчими здобутками і студентів інших спеціальностей, а також випускників шкіл, які сьогодні до нас завітали на День відкритих дверей. З нагоди свята хочеться привітати всіх працівників харчової промисловості, особливо випускників нашого харчового коледжу, з їх професійним святом, побажати їм добробуту, злагоди, здоров'я і всього самого найкращого в їхній професійній діяльності.
Якщо ви мрієте стати конкурентноспроможним професіоналом ресторанного господарства або промисловості, мрієте працювати в закладах ресторанного господарства або на хлібопекарських підприємствах, ви зробите правильний вибір, якщо оберете Кам'янець-Подільський коледж харчової промисловості. Технологічне відділення Кам'янець-Подільського коледжу харчової промисловості є одним із головних в коледжі. Тут готують висококваліфікованих професіоналів.
Наше відділення представляє студентів трьох спеціальностей – це економіка підприємства, бухгалтерський облік та фінанси і кредит. Сьогодні на дні відкритих дверей наші студенти представляють різні бізнес-ланчі, ділові зустрічі, економічні форуми та різні економічні презентації. Студенти нашого відділення займають призові місця на різних олімпіадах, на олімпіадах з один С бухгалтерії, при е, доповідях на бізнес-планах серед студентів молоді е, нашого міста. Сьогодні в даному випадку я, як завідувач економічного відділення, та всі мої студенти хочуть привітати наш колектив з Днем харчової промисловості.
Побажати вам всім успіху, здоров'я, натхнення, нашим абітурієнтам майбутнім здоров'я і гарного навчання у межах нашого закладу коледжу харчової промисловості НУХТ.
Виробництво харчової продукції – спеціальність в нашому коледжі нова, але досить затребувана на ринку праці. Тому з зацікавленістю і задоволенням діти у нас поступають на навчання, навчаються і виходять гарними спеціалістами. Для їхньої роботи у нас працює лабораторія технологія приготування їжі з дегустаційним залом, де діти відпрацьовують трудові навички, готують страви європейської кухні, оздоблюють їх і подають. Сьогодні, накануні праздника харчовика, ми проводимо майстер, майстер-класи по приготуванню риби, по приготуванню доради, про ліпленню вареників різними способами та приготуванню е, канапе. В кухні лабораторії діти готують страви європейської кухні, кухню народів світу, оздоблюють їх в сучасному, в, в сучасних вимогах і подають. Всіх працівників харчової промисловості я вітаю з святом, натхнення вам, здоров'я і творчості в вашій роботі.
У механічному відділенні навчаються студенти за двома спеціальностями: обслуговування програмних систем і комплексів та експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв. Хочу сказати, що навчальний процес повністю забезпечений для підготовки якісних фахівців. І наші фахівці працюють, ну, практично у всіх точках України і е, на дуже досить високих посадах. Також е, актуально сказати, що спеціальність обслуговування програмних систем та комплексів – це спеціальність, яка потрібна сьогодні і завтра, і завтра, і завтра. Це надзвичайно актуальна професія сьогодні. Програмісти the best, будемо казати так. Механіки наші, механіки – це також спеціальність, яка може бути використана у всіх галузях промисловості, не тільки в харчовій промисловості, а це може бути і автомобільна промисловість, і автосервіси, і, і технічне якесь обслуговування, і сільське господарство. В коледжі готують фахівців не тільки теоретично, а дають прекрасну практичну базу. Для цього в нас використовується майстерня, де встановлені станки по обробці металу, дерева, і студенти готують, набувають конкретних практичних навичок. Крім того, наші студенти проходять практику на ведучих підприємствах України. Це великі промислові підприємства міста Києва, Дніпропетровська, Одеси, наприклад, підприємства «Оболоні» міста Чемерівці. Крім того, програмісти наші на захисті дипломних проєктів вже розробляють готові програмні продукти. Ось в минулому році у нас такий студент Карлик Валентин розробив програмне забезпечення для стоматологічного кабінету, і це програмне забезпечення на сьогоднішній момент вже функціонує в місті Москва.
Росія. Тому е, я вважаю, що е, актуальність оцих професій, які я перерахувала, надзвичайно велика.
Знаходимося ми в коледжі харчової промисловості, який готує спеціалістів, як кажуть, різних профілів. Ну, відповідно, в нас є кафедра фізичного виховання, на якій діти займаються фізичною культурою і фізичним вихованням. Наша кафедра славиться тим, що в нас дуже багато є різних видів спорту, на яких займаються наші студенти. Відповідно, наші студенти являються призерами і переможцями багатьох спортивних змагань. Дуже у нас гарна, потужна команда по волейболу, команда по баскетболу, а також у нас є призери і переможці по іншим видам спорту. Тобто є в нас дівчинка, яка на другому курсі, яка зайняла перше місце на Україні по боротьбі на поясах, боротьба самбо і так далі. Також у нас, як ми бачимо, є медалі і дипломи, ордени, які, дякуючи нашим студентам, ну і відповідно, з якими ми тренувалися, займалися, ну і займали, як кажуть, відповідні місця. Чим наш коледж славиться? Славиться тим, що е, в нас, можна сказати, гарний спортзал, гарні викладачі. У нас є хороша матеріальна база, ну і дякуючи, звісно, нашому, нашій адміністрації коледжу, директору, директору Григорію Михайловичу, який нам допомагає, завжди йде на зустріч. Ну і також хочу сказати, що у нас дуже хороший педагогічний колектив вчителів фізичної, фізичної культури, з якими, ну, мені як викладачу приємно працювати. Ну і також у нас хороший, як кажуть, студентський колектив.
Звати мене Гончаров Андрій Вікторович. Навчаюся я у коледжі харчової промисловості. Е, Займаюся я швидкубінгом, це такий вид спорту, який передбачає збирання кубика Рубика на швидкість. Я був абсолютно чемпіоном у дві тисячі одинадцятому році на змаганнях «Казак Джедай» у Харкові. Зайняв я тоді був перше місце по всім дисциплінам. На даний час я цим захоплююсь, організовую збірки людей, які цим цікавляться у нашому місті. І мій рекорд у складанні кубика Рубика звичайного складає шість секунд. Е, Світовий рекорд складає п'ять секунд.
Ми завжди раді нашим абітурієнтам, які приходять до нас, раді тому, що це наше майбутнє, а фізична культура і спорт, як ми знаємо, це дійсно, як кажуть, повинно бути на першому плані, тому що це здоров'я, і це не тільки здоров'я наших дітей, це здоров'я всієї нації.
Коледж харчовий, мій рідний коледж харчовий. Ти оберіг мого життя, ти вічна молодість моя, ти ясна зірка майбуття, мій рідний коледж, знання і навики сучасні, і серця поклик весняний, здоров'я нації і щастя дарує коледж харчовий, дарує коледж харчовий. Ти оберіг мого життя, ти вічна молодість моя, ти ясна зірка майбуття, мій рідний коледж. На Україні ти відомий і залишайся молодий, ти подолаєш всі негоди, мій рідний коледж харчовий, мій рідний коледж харчовий. Ти оберіг мого життя, ти вічна молодість моя, ти ясна зірка майбуття, мій рідний коледж, ти оберіг мого життя, ти вічна молодість моя, ти ясна зірка майбуття, мій рідний коледж, твій рідний коледж, наш рідний коледж.